Вібет – преміум партнер української прем'єр-ліги.
Стартувала субота в українській прем'єр-лізі. Стартувала із поєдинку в Ужгороді, де Минай переміг Чорноморець з рахунком 2-0. Вперше за дуже-дуже багато турів закарпатська команда відіграла на нуль в обороні. Ну і вже традиційно для періоду етапу Желько Любеновича в цьому клубі забила попереду, забила навіть не один, а два м'ячі у ворота одеситів. Макс Фещук, Василь Кобін в студії. У нас невеличкий хронометраж цієї студії, але ми спробуємо по максимуму її насичити. І, друзі, до вас перше запитання про враження від цього матчу.
Ну, що ми можемо сказати? Минай провів, на мою думку, найкращу гру в цьому чемпіонаті. Це стосується і першого кола, і другого. Найкращий перший тайм в другій частині чемпіонату. Заслужено переміг, показавши хорошу гру, якісну гру, агресивну гру, забивши два м'яча і перемігши в цьому матчі.
Добавлю, закономірна перемога Миная. Одна з найкращих ігор. Я би ще просто мені дуже сподобалася їхня гра виїзна з ЛНЗ, де вони перемогли за винятком останніх 10-12 хвилин. Ну, чи мав Чорноморець сьогодні шанси навіть на одне очко? Ні, я, на мою думку, не мав.
Давайте послухаємо думку головного тренера Чорноморця Романа Григорчука, що сьогодні з його командою було не так.
Роман Йосипович Григорчук, наставник команди «Чорноморець». Одразу ж питання зі студії. Що з командою було не так в сьогоднішньому поєдинку? Як вам взагалі сьогоднішній матч?
Ну, я би не хотів аналізувати чисто так по грі, бо скажу, що ну, для мене і, думаю, для кожного з нас, бо бачу, яка команда зараз розстроєна в роздягальні. Я думаю, що це дуже таке болісна така поразка. Через те зараз, напевно, основне просто вистояти, от, витримати такий удар, бо це для нас це є удар. Треба вистояти і рухатись далі.
У вас неодноразово виходило виходити з таких ситуацій. Маєте рецепти, щоб привести команду навіть психологічно?
Тут не, зараз ми не будемо говорити про способи і рецепти. Я просто хочу лише про одне говорити, щоб ми зараз після цієї поразки, щоб ми не були в такому, ну, скажімо так, мертвому психологічному стані, бо це життя. Да, на жаль, це сталося з нами. У нас такий період, коли ми, ну, скажімо так, ми програємо, ми не здобуваємо очки, і я бачу, що команда це тяжко переживає. Через те саме головне зараз це психологічний аспект, де ми повинні ще раз витримати цей удар і бути сильними в такій складній ситуації.
Пане Романе, у першому таймі був цікавий епізод. Ви хотіли поміняти Огірю, але передумали. Вже навіть Авгемян був готовий виходити.
Ми зараз не будемо про це говорити, бо це є аналіз самої гри, те, що ми якісь у нас були ну, різні роздуми, скажімо так. І я би зараз не хотів це, ну, про це говорити, бо я вам сказав в першій частині свого зараз коментаря, що от просто не хочу зараз говорити нічого по грі, бо це зараз друга частина. Перша частина, ми повинні триматися.
Але все ж таки наостанок, дуже класно команда вийшла на другий тайм. Знайшли слова в роздягальні, що сказали?
Це зараз не цікаво. Це зараз не цікаво про такі речі говорити. Ми повинні набагато краще починати ігри. Це одне, можливо, що я вам скажу. Ми сьогодні знову почали не так, як повинна починати команда, яка має наміри виходити на поле, контролювати гру, вести гру. Нам, на жаль, не вдається декілька ігор вже зараз підряд. Саме початок гри.
Роман Йосипович, вболіваємо за вас. Знаємо, що непросто і впевнені, що ви вийдете з цієї ситуації. Дякую, успіху надалі. Роман Йосипович Григорчук і його флеш-інтерв'ю після сьогоднішнього поєдинку.
Дякую, Яремо. Що ж, давайте подивимося, яким був початок цього матчу і чому такі претензії, чому такий суворий аналіз цього дебюту від головного тренера Чорноморця. І справді вже на шостій хвилині Минай забив.
Після розіграшу ауту.
Ну, тут, так, тут аут. Ми бачимо, Чорноморець, п'ята хвилина, гравці Минаю спокійно кидають аут, ніхто ні з ким не грає, не доігрує, не то, що не доігрує, просто гравців немає. І рядом немає гравців. Спокійно гравець Караблін віддає передачу, входить, не получився удар у Устименка, і Караблін підбирає цей м'яч і наносить удар, і команда 1-0 повела в рахунку. І те, що ти сказав по інтерв'ю Романа Григорчука, ну я не знаю, таке відчуття, що ну, мені так здається, що команда з Одеси просто вже доіграє цей чемпіонат. Мені так здається. Тому що недооцінювати, приїхати, недооцінити команду, яка бореться вдома за приписку у прем'єр-лізі, ну, я вважаю, що це недоцільно, недоречно. Чого так команда почала грати, ну, це вже тренер пускай розбирається зі своїми гравцями.
Добавлю, заслуга Минаю. На мою думку, що повністю заслуга Минаю, чому Одеса так почала грати. І догравання чемпіонату, фраза прозвучала, це не завжди погано. Якщо з цього витягнути користь, тобто з прицілом на майбутній чемпіонат, можна щось награвати, щось пробувати, розумієте, але
Там навіть по людях взагалі не зрозуміло, хто буде.
по людях не зрозуміло, але є ще одне таке маленьке, але Григорчук дуже спокійно віднісся на післяматчевої прес-конференції до цієї поразки.
Тому
Тобто, якби він хоче не робити трагедії, вони знають, що в них 29 очків, дивляться тверезо, але декілька турів назад він ще заікнувся, що десь заглядали теоретичні можливості боротися за п'яте місце, яке дає право грати в Єврокубках на наступний сезон. Ну, теоретично. Ну, з такою грою і з такою нестабільністю, чесно кажучи, це було трошки необ'єктивно.
Тут другий гол Ременяка, хороша комбінація. Дмитрук пройшов з м'ячом, зіграв в стінку із Карабліним і подав м'яч на Ременяка, який в боротьбі з захисниками спокійно розібрався і забив другий, як другий гол в цьому матчі. Що стосується взагалі цього поєдинку,
дещо випадкова зупинка Ременяка, мені здається.
нікого не цікавить.
І дещо випадково боротьби там не було.
І кожний м'яч, який опиняється в воротах, він завжди є випадковим. Є помилки, і вони завжди призводять до голів. Тут теж є помилка центральних захисників. Знову ж таки, заміна Гучика.
Але якщо припустити, що це було все зроблено свідомо, то це прямо якийсь Бразилія,
Вася.
А тут мені сподобалось, вже йде передача фланова від Дмитрука, і Єрмаков дивиться, да, він взагалі, напевно, і не
знаєте.
А як статисти грають тут?
дивиться, що...
Ну,
Максим, це головний тренер зі своєю командою, пускай розбирається.
я згідний.
Чого команда, п'ята хвилина матчу, спокійно кидають гравці Миная аут, з того забивається гол.
Забивають гол. А 15-та вже може 3 отримати.
Тут на 15, да, до 15 хвилини мало бути там рахунок 3-0, якщо...
Ну, 0-2 як мінімум, це желізно, а могло бути 0-3.
Так, там, тому що... Ні, так діло в тому, що Минай грав так на протязі більшість часу цього матчу.
Друзі, давайте зараз послухаємо Желько Любеновича і потім ще зреагуємо на його слова, трохи про цей матч поговоримо.
Желько Любенович, наставник команди Минай. Желько, прекрасний поєдинок сьогодні від вашої команди, і ви сяєте усмішкою помітно.
Дякую вам. Сегодняшняя перемога – это первое для нашего президента. Вітаем его с днем рождения. Ему недавно был день рождения, так что он долго ждал эту победу, как и мы все, поэтому вітаем его с днем народження. Также я хочу поздравить с днем рождения мою крестницу, которая именно сегодня день рождения, поэтому вітаю тоже мою крестницу. Что касается игры, эта команда растет на глазах, вы видите этого. С каждым туром мы набираем. Мы сказали, что будем биться до конца. Я им очень благодарен за эту победу, которую мы очень долго ждали. Мы очень много работали для этого, чтобы вот мы прогрессировали. Это видно сегодня было на поле.
Забитий м'яч вже на перших хвилинах. Наскільки він був важливим в сьогоднішньому поєдинку?
Вот, очень важно было, очень важно. Сами не ожидали, что так быстро забьем. Поэтому это нам, конечно, сегодня помогло, чтобы легче выиграть эту игру.
Все ж таки непростий початок другого тайму був, адже Чорноморець форсував серйозно події. Помічали це?
В общем, Черноморец очень хорошая техничная команда. Мы понимали, с каким соперником мы играем и какой у них тренер очень, очень серьезный. Поэтому мы готовились к этой игре, мы знали их слабые стороны. Нам тут немножко помог Влад Вакула. Дякую ему за это. Поэтому все вместе как команда работали для этого, чтобы выиграли сегодняшнюю игру.
До речі, про Вакулу. Він сьогодні неймовірно заряджений був і аути кидав практично з центру поля.
Да, я даже сам не знал, что он настолько далеко может бросать аут. Влад молодец, он не только сегодня, он и сегодня, и каждую другую игру показывает, что он один из лидеров этой команды. Жалко, что сегодня не забил, но все равно он не расстраивается из-за этого, он играет за команду, и это сегодня показал на поле.
Попереду ще один фінал, Верес Рівне.
Да, я говорил моим футболистам в раздевалке перед игрой, что вот эта победа сегодняшняя, это будет шаг вперед, а это уже с Вересом, это уже мы делаем два шага, поэтому я уверен, что у нас там все получится.
Дякую, успіху, щасливо. Побачення.
Желько Любенович з Минаєм творить просто дива. Наскільки ганебно команда закінчила перше коло, там 6 очок, 6 забитих м'ячів. І от зараз Минай видряпується з останнього місця в турнірній таблиці. І якщо В попередніх матчах Минай відзначався хорошою грою в другому таймі. Команда часто демонструвала характер, компенсовуючи помилки в обороні. То тут такий хороший план тактичний, несподіваний план, несподівано смілива гра Минаю. Для мене несподівана, Василю. Я знаю, що ти цю гру очікував. Так.
Ми очікували цю гру, і ми до матчу в студії тут говорили, що команда пана Романа Григорчука грає, намагається грати в футбол, намагається виходити за рахунок від оборони в атаку, за рахунок коротких середніх передач. І цю команду потрібно пресинувати, тому що їх можна зловити на цих помилках. Ми сьогодні бачили від Миная. Про що це говорить? Слід віддати належне тренерському штабу Миная. Тренерський штаб дуже добре попрацював, вони вивчили команду, підготували команду. І цей план, я рахую, він сьогодні працював на дуже високому і якісному рівні, тому що був високий пресинг, в команди Минай були удари по воротах, був контрпресинг, вихід з оборони Минаю, ми говоримо, ні, ну,
Вихід з оборони був дуже хороший. Минай мені дуже сподобався сьогодні, як виходив.
Після 15-ї хвилини, коли Минай трошки сів, то
На флангах і
ні.
почалися виходи.
Правильно, ну, то вже команда, забивши гол, тобто вона комбінувала високий і середній блоками.
Так.
Але сама ідея, то, що вони сьогодні спрацювали в такому ключі, і вони заставили помилятися. Ми бачили, друга хвилина матчу, а Чорноморець грає поперечними діагональними, поперечними передачами, високими, по 50, по 40 метрів роблять передачі, і Минай їх заставляє це робити. І втрата м'яча, удар по воротах, відбір м'яча, удар по воротах, відбір м'яча, гольова передача. Заробили аут, заставили команду помилитися. З того аута команда забиває гол. Ця агресія сьогодні команді Минай дала результат. Тренерський штаб красавці.
Ну і X-фактор Владислав Вакула, який додав і...
Ну, дійсно, і ще, а я б відмітив всю команду, не тільки Вакула.
Сьогодні він був граючий тренер.
Да, він сьогодні якби став такою одною із фігур, яка потрапляла на камеру, але всю команду потрібно відмітити, тому що команда провела практично хорошу ідеальну гру.
Друзі, більше про поєдинок Минай Чорноморець, більше коментарів від учасників подій в нашій вечірній підсумковій студії після останнього суботнього матчу «Рух Верес». Тому, будь ласка, підпишіться на YouTube канал УПЛ ТБ, аби наші студії не пропустити. Цьому ж потоку попрошу вас поставити вподобаєчку. І ми переходимо до поєдинку в Черкасах, який стартує буквально за 18 хвилин. Черкаське ЛНЗ проти донецького Шахтаря. Поєдинок, в якому ЛНЗ вже з турнірної точки зору нічого не потрібно, крім престижу і, можливо, певної вмотивованості. Натомість Шахтарю потрібно зберігати свій Свою цю очкову перевагу над київським «Динамо». І, до речі, після сьогоднішнього дня ця перевага може навіть і зрости, тому що у поєдинку Дніпро-1 «Динамо» станом на 74-ту хвилину рахунок 1-1. Матч теж починався в 13:00, але двічі переривався через повітряні тривоги. Тож, Шахтар сьогодні з шістьома замінами, якщо я не помиляюсь, у порівнянні з останнім матчем проти Луганської «Зорі». Різник в воротах, Бондар, Матвієнко в центрі захисту. Тоді були флангові захисники грузини Гочолишвілі, Азаров. Сьогодні Конопля і Педріньо. В опорній зоні Судаков і Бондаренко, але з ними виходить класичний опорник Тарас Степаненко, а не Дмитро Криськів. Помінялися і вся атака нова. Кевін зліва, Зубков відсидів дискваліфікацію, з'являється, повертається в стартовий склад. І на вістрі Данило Сікан, який в останніх 6 турах забив 5 м'ячів, причому так суворо по одному голу за матч він відзначається. Без дублів, без хитриків, але дуже важливі ці м'ячі від Сікана. Чому без Криськіва? Таке питання.
І ротаційні якісь моменти. Важка гра була проти Луганської Зорі. Дуже важка.
Я думаю, тут і важка гра, і я думаю, тут команда із Черкащини, ЛНЗ, це команда, в першу чергу, росла. Це команда досить непогана при стандартних положеннях. І є різниця. Криськів, Степаненко при стандартних положеннях або кутових, або флангових передачах. Є різниця? Є різниця. Тому я думаю, тут вибір очевидний і це вже є такий план, стратегія. Ну, більше до стратегії вона відноситься. І що стосується сама гра виїзна, має бути капітан, має бути лідер на полі, тому що гра дійсно буде важка. В Черкасах непроста команда, команда, яка будується і досить зараз показує непогані результати, тому я думаю, вибір Степаненка тут однозначний.
І ще добавлю, що в стан газону все ж таки це не той газон, на якому любить грати Шахтар в свій футбол. Для Шахтаря це буде трошки важкувато. Скажімо так, можливо, навіть Степаненко більш такий руйнівник, можливо, більш підходить теж під...
Ну тут я говорю, тут не діло не в руйнівнику, тут, звісно, хто буде на м'ячі?
Ні,
Максим, хто буде до початку матчу на м'ячі і грати більше на м'ячі?
Шахтар.
Шахтар.
Ні, то я згідний.
Ну, що Криськів, що Степаненко, тут потрібно стандартне положення.
Стандартне. Ні, правий, я з тобою погоджуюсь.
В атаці. Команда, що «Динамо Київ»? Ми, пам'ятаю, ту гру розбирали, «Динамо» не зуміло скрити оборону ЛНЗ? Ні.
Ні, на своєму...
Ну, моменти втрачені були моменти, так.
Ну, 1-1.
Але небагато, небагато.
Моменти, Макс, небагато.
Недостатньо вони, скажімо так, створили і...
Тому я вважаю, що сьогодні стандартне положення це будуть одні грати з ключових, тому що для мене, то, що я собі розумію, як буде складатись гра, це Шахтар на м'ячі, ЛНЗ це нижній середній блок буде комбінувати, бистрий перехід із оборони в атаку, Коли бистрий перехід із оборони в атаку, це зрив тих атак, це стандартні положення. І я думаю, що Степаненко при його вмінні грати головою, нав'язувати силову боротьбу, я думаю, це однозначно вибір за головним тренером. Красавчик тренер тут, я думаю.
Тиждень тому Олександр Зубков приходив до нас в студію УПЛ Матч-центр і на питання про найважчих опонентів в чемпіонаті він серед інших назвав і от свого партнера по «Шахтарю» бразильця Педріньо. Сказав, що на тренуваннях проти нього дуже важко. Педріньо цю весняну частину розпочинав в старті у «Шахтаря». Був поєдинок повний проти Олександрії, потім був майже повний матч проти Кривбасу і один тайм проти Колоса. Після першого тайму його тоді поміняли, і ось в усіх подальших турах він
Минулу гру він виходив на 20 хвилин. І, до речі, от,
виходив на заміну, да? І то зрідка, переважно залишався на лаві запасних, а то взагалі в заявку не потрапляв, можливо, були певні проблеми зі здоров'ям. То одна з інтриг цього матчу – це подивитися на Педріньо, який взимку кажуть, що дуже непогано виглядав на зборах, але в складі закріпитися поки не може. Склад черкаської ЛНЗ: Кучеренко в воротах, Саліху Муравський в центрі захисту, Муравський вихованець «Шахтаря», до речі, Пасіч Геннадій правий захисник, зліва Петро Стасюк, який також деякий час належав донецькому клубу. В опорній зоні Сергій Рибалка з капітанською пов'язкою, Яшарі і Арат Бар. Фланговий хавбек Ейнел Суареш, який дуже потужно виглядав в попередньому турі проти Олександрії. Наумець справа і на вістрі Моло. Так, дивишся, дуже багато легіонерів у складі ЛНЗ. Фактично весь півзахист, вся атака – це легіонери, це переважно зимові новачки.
Ну, група атаки, так можемо сказати. Група атаки, атакуюча група гравців, дійсно легіонери. Мені подобається Бар. От можу виділити Бара із тих гравців, які є зараз стабільні гравці основного складу і які показують певний рівень і певний клас. Гравець цікавий, грає на позиції опорного півзахисника, роботоспособність, високий, хороший при стандартних положеннях, як в обороні, так і в атаці. Це для нашого чемпіонату це дуже важлива річ, мати такого гравця. І подобається Шуареш, який виходив на заміну і який дуже хорошій якості вміє контролювати ритм з м'ячем і досить нестандартний гравець для нашого чемпіонату.
а мені ще є Шар, я би додав, також дуже подобається. Чесно кажучи, лівша, який націлений на удари по воротам, людина, яка він дуже твердо і стабільно закріпився в стартовому складі і грає за всі ігри.
Друзі, дивимося матч ЛНЗ «Шахтар» на телеканалі УПЛ ТБ. Як його підключити? Детальна інструкція на сайті upl.ua, якщо якимось дивом у вас цього каналу ще нема. Опісля зустрінемося в студії, яку можна подивитися і в Ютубі в тому числі.